Доброго дня, з вами компанія «Ультра Меблі». І сьогодні вас познайомимо з абсолютною новинкою по черкаській фабриці. До речі, цю модель дивана фабрика тільки розпочала виробляти. Габаритні розміри цього дивана 2,50 по крайній точці. І також в глибину він у нас 1,15 м. Розмір спального місця 1,60 м та на 2. Основна перевага цієї моделі в тому, що ми можемо його використовувати як прямим диваном, так і кутовим. Ця модель може трансформуватися в кутовий диван з лівою або правою стороною кута. Для того, щоб це зробити, треба нижню частину підтягнути вперед і покласти спинку. За таким принципом розкладається і інша сторона. Каркас цієї моделі виготовлений з дерева і має велику нішу для зберігання речей. У дивана велике спальне місце 1,60 м та на 2, як у двоспальному ліжку. Також в нього наповнення для щоденного сну, пружинний блок Бонель. Саме цей диван, він виготовлений у мебельному велюрі. Ми з вами можемо обрати будь-який колір і також любу тканинку на цю модель. Доставку ми робимо по всій Україні, тож пишіть нам в Дірект і приходьте до наших салонів.